Коли повернеться Мудрик? Що про це кажуть юристи? Кого може підписати Динамо, якщо не підпише легіонерів? Хто все-таки очолить Ворсклу? Олександрія сипеться ще більше. Який статус отримав Циганков в Жироні? Та скільки футболістів хоче підписати Арда Туран? Вітання, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна, найцікавіші новини футболу. Починаємо. Починаємо ми з Шахтаря. Новий головний тренер гірників цікавиться кількома гравцями з чемпіонату Туреччини, повідомляє журналіст Якоб Джинар у своєму твіттері. За даними джерела, це 23-річний нападник Гестепе Ромуло Кардозо, 25-річний вінгер Галатасарая Ахмет Кутуджу, 29-річний воротар Трабзонспора Угурджан Чакир, 26-річний опорний півзахисник Фенербахче Ісмаїл Юксек та 25-річний голкіпер Берке Озер. Також зазначено, що Туран хоче, щоб двоє з цих гравців приєднались до команди. До речі, слідкуйте детально за трансферною кампанією Шахтаря на трибуні або в застосунку для фанатів Шахтаря. Посилання буде в описі. Там от прям весь сік помаранчевого кольору. А от по цим футболістам таке враження, ніби, знаєте, якась новинна сводка, 5 турків пограбували ювелірну крамницю. Дуже багато ми зараз бачимо чуток і інсайдів з приводу того, що Туран прийшов і з собою якихось турків привезе. Це, в принципі, виглядає як ідеальне поприще для купи жовтих інсайдів, скажімо так. Але я переконаний, що все-таки когось та й підпишуть в будь-якому випадку. Маю таку думку. Колишній журналіст Ігор Бурбас розповів про кадрову ситуацію в Олександрії. Цитую: «Безерра, за моєю інформацією, знову у своє кіно грає. Відмовляється повертатися. Мігель Кампуш так само проситься на вихід. Поки невідомо, але є домовленість, що його будуть продавати». Олександрія сипеться і сипеться і сипеться. Знову ж таки, в одному з минулих відео говорив, що це дуже сумно, оскільки команді виступати в Єврокубках. Та жопа. Крім того, Ігор Бурбас повідомляє, що новим головним тренером Ворскли може стати Желько Любенович. Про це, направду, є дуже багато інформації не тільки від Бурбаса, а й з таких інсайдерських, до речі, джерел, наближених до клубу. Дуже багато хто говорить, що Желько Любенович буде новим коучем Ворскли, а його помічником буде легенда полтавського клубу Йован Марковський. Я, до речі, маю навіть його футболочку у себе в своїй міні-колекції. Любенович класний коуч. Безумовно, по тому, що ми бачили в його виконанні, коуч з мізками, коуч з сучасним поглядом на футбол. І для Ворскли, в принципі, яка буде грати в першій лізі, це хороший варіант, аби на майбутнє, з таким поглядом на майбутнє, Любенович побудував класну, цікаву, боєздатну команду.
Так, це прикольно. О, ні, ну таке я вже давно хотів. Друзі, а як часто ви щось замовляєте за кордоном? А зокрема, з Японії? Думаю, не часто. Ну то давайте виправлятись, бо у мене є ось таке. Так, я тут трошки повандалю. Я от замовив такі собі речі, що по мені не скажеш, що я спортсмен. Ось такі от фішки для футбольної команди, а я граю за футбольну команду, це must have, хлопці дуже обрадуються. Річ, без якої не може жити будь-який спортсмен, це ролик. Це ролик, і якщо у вас, наприклад, дивіться, якому він кейсі, до речі, якість топ. Слугує для того, щоб якщо у вас там якісь травми, чи забились м'язи, цей МФР? МФР?
МФР.
МФР. Просто імба. Я ще взяв в рожевому кольорі, бо моя дружина любить рожевий колір, і це більше для неї. Тут ще якась палка. Ау! Всі ці ніштяки я давно собі хотів, а замовив я їх з Дзенмаркету. Дзенмаркет допомагає замовити будь-який товар за невелику фіксовану комісію з таких японських торгівельних гігантів, як Amazon, Mercari, Rakuten, Rakuma, а також з тисячі японських магазинів, з яких зазвичай без знання японської мови складно щось купити. Крім того, ви можете брати участь в аукціонах та купувати товари різних категорій за дуже вигідними цінами. Це все можна зробити безпосередньо на Дзенмаркет. І все це працює дуже просто, буквально як годинник. Обираєте товар, що сподобався, консультанти зв'язуються з продавцем, дивляться, чи все ок з товаром, потім ви його купуєте, і вони вам його міжнародною посилочкою відправляють. Я особисто переконався в зручності цього сервісу. Це для мене було справжнє відкриття. Кого зацікавив сервіс, посилання в описі під відео. Дзенмаркет – це топ, а при реєстрації за промокодом TRIBUNA користувачам буде нараховуватись 1000 ZenPoints від мене. Тож Дзенмаркет, користуйтесь вперед, а я далі шопитись. Ох, це що, PlayStation? Ну і на кінець Ігор Бурбас повідомляє, що якщо київське «Динамо» не домовиться з іноземними вінгерами, то може звернути увагу на велетня. Я думаю, фанати киян не дуже в захваті від цієї інформації. А, ну ось як буде. Влучний, скажімо так, коментар. Ну, направду, просто я думаю, навіть не думаю, а судячи по тому, як останнім часом «Динамо» підписує цих от футболістів, як вони заграють. Ну, Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-C, Ctrl-V, одне і те. Одне і те. Може бути. Хоча Велетень, ну, безумовно, якщо дивитись на цього футболіста, класний, перспективний і так далі. Але чи під «Динамо»? Питання. Жирона не розглядатиме продаж Віктора Циганкова під час літнього трансферного вікна, повідомив журналіст Ніл Сола. У 27-річного українця статус недоторканий. Раніше повідомлялося, що Циганков придбав будинок у Жироні. Ну, рівно як і з Довбиком, закриваємо тему їхніх можливих переходів цього трансферного вікна.
Аби якась, може, інформація там по Судакову з'явилась цікава, та то щось вже обговорювати нічого. І прямуємо далі, друзі, до Михайла Мудрика. Знову ж таки, з'являється дуже багато цікавої інформації. Зокрема, от з'явилася інфа, що допінг проба Б хавбека дала позитивний результат. Про це повідомляє The Athletic. І це було очевидно з тієї точки зору, що футбольна асоціація Англії би тоді ніяк би не реагувала і не з'являлась би та інфа, про яку ми розповідали кілька днів тому. Сторона Мудрика своєю чергою нічого не коментує. Тоді ще, коли вперше з'явилася інформація про допінг вживання, Мудрик сказав наступне, нагадаю, це стало повним шоком, оскільки я ніколи свідомо не вживав жодних заборонених речовин і не порушував жодних правил. Що далі? А далі є 20 днів, щоб відреагувати на звинувачення від Футбольної асоціації Англії. Про це також повідомляє The Athletic. Мудрик може або прийняти порушення і всі можливі наслідки, йому загрожує дискваліфікація на 4 роки, або ж вимагати розгляду своєї справи у футбольній асоціації. Енцо Мареска, коуч Челсі, своєю чергою каже наступне: ми вже провели цілий сезон без Міші, ми вирішили, що нам потрібен вінгер, нам потрібно підсилити цю позицію. Я розмовляв з Мішою в Польщі, коли ми грали у фіналі Ліги конференції. З того часу ми не розмовляли, мені нічого не додати. У мене немає додаткової інформації. Міша гравець Челсі, поки він ним залишається, я буду йому довіряти. Це стосується не тільки Міші, це стосується всіх гравців загалом. 20 днів. Вдасться оскаржити, не вдасться, якщо ні, то по факту габелі. Ну і, до речі, от цікавий матеріал вийшов на трибуні, поспілкувались наші хлопці з юристами. І ті говорять, що в найгіршому випадку Мудрик повернеться на поле в кінці 28-го року, в оптимістичному в травні наступного року. Також розповідається, чому проба Б, чому ми чекали так довго. Повідомляється, що її не обов'язково оприлюднювати, цю, власне, пробу Б. Ну а щодо Челсі, то вони самі вирішують, що далі робити з Мудриком. Продавати його, там якісь моменти з відшкодуванням збитків робити, або залишати його. Контракт, в принципі, достатньо тривалий і довгий. Челсі вирішує сам. Чую, що ці 20 днів навколо Мудрика будуть дуже гарячими. І ми обов'язково в наступних відео також зберемо коментарі вболівальників, інсайдерів і так далі, що вони пишуть. Подейкують, що дуже багато в Іксі, на Redditах є, скажімо так, теорії, що там може відбуватись, і дуже багато, скажімо так, непопулярних футбольних людей на таких платформах пишуть. Можливо, знайдемо щось цікавеньке, бо, в принципі, зараз ми маємо тільки якусь інформацію від ЗМІ і оцінки від юристів, зокрема. Слідкуємо і про все повідомляємо. Ну і на сьогодні, друзі, це всі новини. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і папа, і не хворійте, і не вживайте мельдоній, і не ставайте колишніми журналістами, і любіть Україну. Все, па-па. А?